Завезли ми Nissan Qashqai, автомобіль 2014 року випуску, 1.5 дизель на механічній коробці передач. Весь в рідній фарбі, пробігу має оригінального 224 тисячі кілометрів. Дуже гарний охайний стан, непогана комплектація, датчики дощу, світла, склопідіймачі передні, задні, двозонний клімат-контроль, блютуз, гучний зв'язок. Коротше, все є те, що для комфортного використання. Гарний стан, новенькі коври. Автомобіль щойно з хімчистки, поліровочки. До речі, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Ти будеш першим власником в Україні. Є ще у нас вибір по Каджарам, RAV4, Mazda CX-5 та багато інших автомобілів в наявності в Вінниці на нашому майданчику. Що ж, бери з собою гарний настрій та приїжджай до нас на каву та тест-драйви.